До вихованців Рівненського обласного навчально-реабілітаційного центру напередодні свята Миколая завітали військові. До діток благодійники прийшли не з порожніми руками.
З ініціативи сержантського складу одної з військових частин Рівного Збройних сил України було прийнято рішення зібрати гроші і подарувати подарунок. Ми звернулися до керівництва цього закладу і на питання, що саме подарувати діткам, там, подарунки, одяг чи ще інше, було прийнято рішення подарувати ялинку.
Трьохметрова штучна ялинка прикрасила актову залу дитячого будинку. А дітлахи віддячили гостям усмішками на обличчі, танцювальними номерами та співами. Вихователі дитячого центру запевняють, що для них вже стало традицією готувати з дітками святкову програму та запрошувати гостей.
Святий Миколай один, він бачить все, але він не може всіх відвідати, тому він для, до дітей посилає людей, які приносять їм подарунки, добрі, за добрі вчинки, за добрі слова дітей, які вони використовують у побуті. Також подарунки у вигляді або солодощів, або іграшок, або навіть і таких, які сьогодні у нас була нагода отримати новорічну ялинку, яку потім прикрасимо на святкові новорічні ранки.
Мрії вихованців Рівненського обласного навчально-реабілітаційного центру відрізняються від мрій їх однолітків. Подарунки хоч і тішать діток, але найбільше щастя для них – це зовсім не матеріальні цінності.